Записую вам відео, як розв'язувати оці рівняння. В класі ми це робили, але це було в укритті, тому не дуже. Отже, рівняння під номером Б. Дивимось на рівняння і шукаємо в цій великій лівій частині останню дію. Перша дія у нас в дужках ось. Це буде друга дія. Дія ділення буде остання, тому що додавання у нас ось в цих дужечках. Отже, ділення на 3 – остання дія. Що це означає? Що оцей великий запис в дужках – це ділене, оце дільник, а це частка. Як знайти оце величезне ділене? Ми маємо частку помножити на дільник. Переписуємо. Навіть хай буде з дужками. Дорівнює, тому що це в нас ділене велике. 58 помножити на 3. 58 помножити на 3 – це буде 174. 174. Переписуємо цей вираз, дивимося, мабуть, нам оці дужки вже не потрібні. Ну, це не важливо, якщо навіть з дужками перепишемо, не страшно. Пишемо 171 додати 36 мінус y поділити на 5 дорівнює 174. Є. Дивимося. Знову у нас велике рівняння. Яка тут остання дія? Перша дія в дужках, потім ділення, потім додавання. Що це означає? Що оця частинка, тож що додавання у нас остання дія, оця частинка – це другий доданок. А як ми шукаємо невідомий доданок? Ми від суми віднімаємо відомий доданок. Переписуємо цей невідомий доданок. Це 36 мінус y поділити на 5 дорівнює. Як же шукати невідомий доданок? Від суми 174 віднімаємо відомий доданок 171. Проміжна дія 3, переписуємо. 36 мінус y поділити на 5 дорівнює 3. Дивимося знову на рівняння. Остання дія ділення. Це перше, це останнє. Що це означає? Що невідоме ділене 36 мінус y дорівнює. Невідоме ділене ми шукаємо множенням 3 помножити на 5. 3 на 5 – 15. Отже, 36 мінус y дорівнює 15. Ну і в нас залишилось звичайне рівняння, яке ми вже вміємо розв'язувати. Це невідомий від'ємник, його шукаємо відніманням. Y дорівнює 36 мінус 15. Y дорівнює 36 мінус 15 – це буде 21. Тепер оце 21 ми підставляємо аж в верхнє рівняння, яке ми розв'язуємо. Тобто в дужечках 171 додати, знов відкриваємо дужечки, мінус 21, поділити на 5, поділити на 3 дорівнює 58. Ну, а тепер порахуйте, скільки тут буде. Якщо все так, то у вас буде в кінці 58 дорівнює 58 або не 58. Це вже перевірте, будь ласка, самі.